Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, десята глава, з двадцять третього по тридцять другий вірш. Сказав Господь своїм учням: як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому в Царство Боже війти. Вони ж надзвичайно дивувались, говорячи між собою: то хто ж може спастись? Придивившись до них, Ісус говорить: у людей це неможливо, але не в Бога, бо все можливо в Бога. Почав же Петро говорити йому: ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус же сказав у відповідь: амінь, кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи жінку, чи дітей, чи поля заради мене і заради благовістя, і не одержав би нині, в час цей, серед гонінь, у стократ більше домів і братів, і сестер, і батьків, і матерів, і дітей, і полів, а в грядущому віці життя вічного. І багато хто з перших будуть останніми, а останні першими. Коли ж вони були в дорозі, йдучи до Єрусалима, Ісус ішов попереду них, а вони жахалися, ідучи за ним слідом. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.